Йоу, друзі, з вами Джой. Сьогодні ми продовжуємо грати Сталкер Поклик Прип'яті. І це яка? М, шоста серія, так.
Ну что, есть что-то новое?
Так, сьогодні, ми, думаю, підемо до Сича. Тут ми... Е, мені... Ні, мені треба роботу, так, про бізнес. Ой, о, о, ні, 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 мені не це хочу. Хочу лагер найомників, так. Все, це, знаєте, така... Ну, місія для...
Давай, давай, не задерживайся.
Щоб гроші. Гроші, там, документики, ка пе ка.
Слушаю тебя.
А, та, ні, мені не треба тебе. Ось так подумати, ну, ми у нас все потроху.
Ну, привет.
Можна йти, так. Ну так, ми ще там стали, зараз покажу там. Е, статистика там сищик. Що це во? Бляха. Ну, то, що ми розкрили діло про пропажу сталкерів, таких як там Глухар, е, тих Діми. І. Ні, якось забув. Ну, щось я вже не пригадую. Забув. Ну, коротше, за там пару сталкерів, там, що ми, коротше, оу, не поняв.
Здравствуй. Ну, удачи тебе.
Фу. Непоганий ноживчик.
А жмур он добрый.
Ну вот.
Жмур сейчас со мной поделится, ага.
Ага. Е, моє зомбаки. Бляха. Ви раки, що ви все по... по... О! Молодець, молодець, сталкер. Та що, знаєте, я не використовую калаша, ну, можливо, колись прийдеться використовувати. Побігли е, на станцію переробки. Так як у нас там квест, достати інформацію. Ну, любу інформацію про... Про, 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 про... Про кого? Та про тих. Ну, ми тут були, пам'ятаєте. Лікар той псих. Е, так, що ми там? Ну, йдемо.
Підемо там артефактик є один. По артефакти ми сьогодні підемо. Там ще є труп шутника. Ну там взяв недавно. Ну було. Шутника і баржі там. Баржу я знайшов тоді ми в аномалії там два артефакти знайшли. Ну і там баржу знайшли. Можливо, не знаю, ви не бачили на відео, але. Так, ви не бачили, я це за грою, за кадром шукав. Просто мені треба було артефактів, я назбирав. Так, зразу підемо. Зразу йдемо по артефакт.
Не балуй. Оружие спрячь.
Тут не так аж і страшно, можна пробігтися. Тож там в кінці будуть електричні аномалії. Тобто, ось зараз тут пустішка чи як вона? Ось. Так, як ми її називається? Е, вспишка, вспишка. Там, не знаю, десь за три тисячі. Подивимось, я не знаю. Я не, ну, не знаю так аж конкретно ось. Все, пішли, йдемо на гору, як би. Тут ми не виліземо. Не виберемось. Так, йдемо до гори. <clears throat> Так. Тут, тут я хочу попробувати по стелсу. Но мені ніколи не вийшло йти по стелсу. Ну, я знаю, як то, типа, йти по стелсу, який обхід, там, тунель йти. Зараз я вам покажу по стелсу. І так як все, ну, завжди, я думаю, і у вас, і у мене. Хочеш ти пройти по стелсу, там всіх, а там всі трупи. Ну, тому що ти їх всіх перестріляв. Так, обходимо, просто обходимо. А, думаю, в скат, скат третій тут є вертольот. То ми підемо до Ноя. А є ще інший шлях, щоб попасти на плато, то можна там по печері пройти. Ну, знаєте, то більш небезпечніший шлях там. Там якісь ще воєнні трупи. Ну, не знаю. Там, здається, снорки є. Ну, але можна і піти, щоб. Але все одно до Ноя підемо там, ми вже взяли. Типу в нього. Тут зараз ми сохранимося. Щось ми тут. Вон там собачки, наші вертоліт. Гелікоптер. Ось тут зараз ми по стелсу. Я беру, не знаю. Та йдемо. Ось так. Бо ми так нас так замітять. Замітять, замітять. Візьмемо. Оу, візьмемо бинокль. Чи як він правильно кажеться. Блін. Стоп, стоп. Ворог.
О, блін. Куди, куди я впав? Ну нічого. Можливо, тут тайник є. Хто його знає. Ну тут ес ве де є, потім я без, ну, за кадром пошукаю ті всі тайнички, які я знаю. ес ве де там ще є ось це во, автоматик, як він. Т П, будем Т П С будем називати, чи не знаю, як правильно. Т П С триста один ще є автоматик, там патрони до нього, аптечки і так далі. Там є в нас багато чого. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Щоб було краще. Так, я не знаю. Є хто. Оу.
Сталкер, тебе здесь делать нечего.
Що?
Сталкер, вали отсюда, пока ноги не повыдергали.
Блять. Та йду, йду, я просто навіть. Тож, я ж маю е, вінторез. Можна, давайте попробуємо, бо ми вже тут так мучимося. Давайте візьмемо до справи снайпера. Хоча цей вінторез косить приціл просто. В цьому от, е, зборці просто приціл, приціл скошений. Хай він пішов звідти. О, класно! Можна йти тепер, по стелсу хоч попробуємо пройти. Ось так. Ніхто не бачив. Ось так. Пішли ось так. В трубу сюди. Звідси направо. І потім сюди. І... А тут я не знаю. <clears throat> Ну тут до гори, але... Ну, пулі летять, значить там вже когось побачили. Я боюсь, знаєте, зараз зайти і там мене хтось замітить. Тож треба на другий поверх там взяти той ноут. Що, мене замітили? Все? Не замітили? А, візьму. Блять. Курвисіна тобі. Все, бачите, стелс не удався. Що, ну, патрони, патрони, мені не треба патрони. Продамо, продамо, продамо. Так. На другий поверх. На второй этаж. Вау, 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 вау. Я вас понял. Я вас... Ой, я вас поняв. Я йду звідси, я йду. Е, ти хто там? Ти, ти такий самий смілий? Бачите, самий смілий. Самий тупий, самий, самий смілий. Треба гранатку туди кинути.
О. Также трошки провалили. О, граната. Фу, блін. Оу! Я не поняв, звідки ви так. Так, показуєте свій навики свої. Блять. Та блять. Я все не розумію, звідки вони стріляють? Фу. Калашникова. Оу, тут гарно. Я бачу. Фу, вау, супер. Трошки попробуємо постріляти з цього. Ага, непогано. Що можна трошки зекономити нам патрончики і час. Ну, не знаю. Гроші. Правильніше. Це теж є калаш. Вібросить нам він не потрібен. Не потрібен. Йдемо нагору. Раз ми потім все тут обшукаємо. Всіх, всіх, вся. Тут ще є два екзоскелетчика. Оу, аптечки. Візьмемо. Нам треба консерви, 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 хліб, а горілки нам, ну, не треба. Я так не бажано. Чекайте, поїмо. Трошки так підлікуємося, тут ще патрончики наші від цього. Під, ну, непоганий, можна використовувати. Бачу, тут когось хтось є. Я нічого не бачу. Тут хоч... Там екзоскелетчики. Ух ти, я його зніс. І хрена собі. О, тут ще один екзоскелетчик, значить. Що я одного зніс. Значить, ще один десь є. Десь тут ходить. Знаю де, але десь тут є він. Давайте, ось ноут. А, горілки. О, патрончики нам треба. Патрончики нам не завадять, а бутилку, ну не знаю. Поїмо. Оу, чорт, чорт, чорт.
І де він? Цей екзо скелетчик. Будемо так його називати. На низу десь. А бачу тут. Ой-ой. О, на тобі. На твою мать. Заматюкався. А, так, так. Ще ка пе ка його візьмемо, глушник роз... Бляха. М. Тоже йому начіпим. Можна навіть сюди причепити глушник. Хай буде. Тож нам пригодиться. Так. Тут патрони взяв, тут зараз розрядимо його. Не знаю, який. А, ось, тут ще навіть приціл є, ну ми його викинемо, приціл, ну. Ну, не знаю. А можна? Прикольно було би. Так. Обшукаємо швидко, швидко, всіх так потрошку, там все багато не. О, тут у них патрончики, ті, що нам треба. Непогано ці, я вам скажу, з ближнього бою тащить бортом. Патрони для нього є. Ну, бачите, тут важкість, тут. Ага, ну нас. Ну, давайте цього викинемо. Бляха, вибросить всі. Ні, горілки не будемо. Бажано не пити, то будемо п'яні ходити, що когось мутанта зустрінемо. Ну, ось такі, як ми. Хлібчик можна взяти, можна. Ще ми зараз одного екзоскелетчика провіримо. Там в нього є теж ка пе ка один. Вони типу головні тут всі такі. Чирики-дрики. Ну, тут багато є, ну, аптечок, всяких їди. Тому що це, знаєте, база, типа на найманці, вони тут е, розташувалися. Ну і, бачите, нам, нам треба було інформацію добути про них. Ось такий нас, наш на, напачканий. Якраз, так, знаєте, чітко. ка пе ка, м, патрони, ось це і ось це. Більше нам нічого не потрібно. Там поїмо, поїмо хлібчика. І все, пішло, йдемо. Ми ніби всіх тут перевірили, можна йти, так. Зараз ми якось спуститися, так.
Тут до цього, чекайте, якщо ми... Ага, лушники, ну можна навіть ще щось прибамбацити. Ну я вас скажу, супер. Гадюка, гадюка п'ята. Нормально можна. Ой, тут зараз ще щось є. А тут ще є пару тайників, я знаю, де один тут тайник там. Ну там, де першу місію ми проходили, там-ка тайничок є, але я просто не знав, дивився відос один тайники, а там було. Радіація, радіація. Горілки не будемо пити. Або вип'ємо. Оце, знаєте, для патронів. Ну, патрони все знайдуть для цього автомата. Такого скорострільного пістолету, ну, не можна сказати. Вже так. Погано зараз. Просто туман. Коли туман ось так промальовується. Бачите? А коли нормальна така погода, ранок, все, сонечко світить, тоді не промальовується чомусь. І через те, що у мене просто слабенький комп'ютер, Intel Pentium Dual Core, Intel Chips, там, відеокарта на відеоадаптер, тобто на двісті п'ятдесят шість мегабайт. І що там процесор, я сказав, на два ядра, два і вісім гігагерц, певно, роз... вже розігнали його. По оперативній пам'яті два гігабайта, тобто, знаєте, не все так просто. Не знаю, що краще купувати, відео, оперативну пам'ять, чи відеокарту, чи процесор. У мене навіть такий вибір є між ними, по мене якраз на, на щось одне гроші хватає. Щось нормальне хоч. Ну, відеокарта у мене GeForce, є вибір. GeForce джі ті шістсот тридцять на чотири гігабайта, типа, самої пам'яті там. Ну, вона, напевно, теж її розігнав, то кулер є, кулер там стоїть, а не крутить. Такий, знаєте, недоторканий стоїть, для чекає, коли прийде та відеокарта і почне крутити. Йдемо, ну не знаю. Що ми йдемо, говоримо. Зупинив, я би зупинив, зупинив би відео і з-, але не хочу. Я хочу поговорити з вами. Ну, якщо хто мене дивиться, пару людей там, може, від сили три людини. Більше не може бути. Не знаю. Ще мало народу. Падон, де падона дивляться, хоч сто людей. Ну, ні, ну, ну сто це я так посмішком сказав. Тисячу людей. Ну, як то сказати, сім десь тисячу підпис... підписників. Ну і так, знаєте.
Еще не все. Не расходиться! Ждем!
Чекайте, ми де пішли? О, Йосип. Так.
Ну что, подождем еще? Для гарантии!
А, зомбак. Е, нічого не буду.
Ты оружие-то опусти, мужик.
Та я не буду.
Нечего добру пропадать, я так мыслю.
Ну, то мисли так далі. Правильно мислиш, так сказати. Думаєш, правильно думаєш, так я теж.
А. Зараз ми все розказуємо зразу сичу, а потім зупиняємо відео.
Здравствуй, сталкер.
Прощаємося з вами. Це такі були квести.
Да чё ты?
Е, думаю, тебе заінтересує. Ноутбук. Мало. Чекай. Ну, тут мало ми получили. Все одно. Торговля. Що я хотів проторгувати? Приціли. Глушник. Чекайте. Скільки буде коштувати цей? Тисячу. Мало, мало. Пустишка продаємо. Вже є шістдесят тисяч, нормально. Вже можна екзоскелет заказувати, але... Але нам в подальших місцях нам екзоскелет не потрібен буде. Ні. Екзоскелет нам потрібен не буде, не буде. Ну, не буде потрібен, так коротко скажу. Ну, бачу, тут і костюмчик. Заря. І кожана куртка. Так все стоїть тут. Так, кожаний плащ. Нічого не допомагає. Хіба там від... Нічого, нічогісінько просто. Це фігня, заря. Трошки улучшена. Фігня, фігня, фігня. Фігня, фігня, фігня. Фігня. Скільки приціл коштує? Ай, будемо мислити щось дуже довго. сорок чотири трошки лишимо щось.
Иди, иди, нечего тебе тут делать.
Лишимо, не знаю. Якщо так, то він нам зараз не знадобиться. Патрони. Угу. Ну так, у нас все потрошку. Йдемо трошки продамо. Поїмо. Чекайте. Смачненьке. Все. На цьому закінчимо. Е, з вами був Джой. Ставте лайки і підписуйтесь. Бувайте. Зустрінемось в наступній серії.